Ми знаємо про те, що ось така нерозумна політика Сполучених Штатів Америки на протязі майже 4 місяців за головуванням президента Трампа привела до того, що вони катастрофічно втрачають свій міжнародний авторитет. Багато є цьому підтверджень, зокрема, там є конфлікти у Венса, коли він приїжджав тоді на міжнародну цю конференцію в Європу, його заяви, заяви Трампа, ну багато-багато чого іншого. Знаєте, тут щоб навіть перерахувати, то це десятки. Ну, є такі кричащі речі, як Канада 51-й штат Сполучених Штатів Америки. Знаєте, от ми Канаду тепер забираємо до себе як 51-й штат. Ну, реакція Канади зрозуміла. Потім є таке дурня, як Гренландію ми забираємо собі. Нема про що говорити. Але дивіться, що відбувається. Тобто ми говоримо про те, що після Другої світової війни в світі створилася певна політично-економічно-військова конструкція. Це називається баланс сил і інтересів. І дякуючи цьому і нормам міжнародного права, і Організації Об'єднаних Націй, тут була певна збалансованість, яка і утримувала, ну, по суті, ризики виникнення Третьої світової війни. Зараз ця конструкція порушена. І порушена в якому плані? Тому що в цій конструкції був потяг, це називається Сполучені Штати Америки. Євросоюз, Канада, Японія, вони йшли якби вагонами до цього потягу, але вони не були потягом. Тобто Сполучені Штати Америки був і політичний лідер, і економічний лідер, і військовий лідер, і зброї найбільше в світі ж вони виробляли, і технології в них продвинуті. Ну, тобто це, ну, супердержава була. Ну, міжнародний лідер, держава номер один. Зараз це все рушиться. Відповідно, є така приказка, пам'ятаєте, що святе місце порожнім не буває. Відповідно, хтось має перехопити ініціативу Сполучених Штатів Америки і знову ж претендувати на роль світового лідера. Хто це може бути? Потенційно це може бути Китай, тому що він стоїть, ну, якби в противагу і, скажімо, в конфлікт інтересів і ідеологічних, і політичних, це традиційно. І в доктрині Сполучених Штатів Америки написано, що у них загроза номер один – це загроза від Китаю. Але чи це так відбудеться? Ну, думаю, що ні. Мені здається, знаєте, що немає біди без добра. От є така приказка, що немає біди без добра, то є друга сторона цієї медалі, що ми говоримо про Сполучені Штати Америки, а це Євросоюз. Тому що Євросоюз доволі сильно розслабився. Він, якщо я не помиляюсь, мав 100-тисячний контингент військ Сполучених Штатів Америки в Євросоюзі на військових базах НАТО. Він черпав, скажімо, військові поставки від Америки. Країни Євросоюзу, члени НАТО, кардинально скоротили виробництво зброї і своїх збройних сил, ну тому що є таке угрупування, як НАТО, а в цьому угрупуванні, як НАТО, військово-політичному блоці, є Сполучені Штати Америки. То що заморачувати собі голову? Зараз, коли так сталося, то вони, знаєте, як кажуть, в темпі вальса дуже-дуже швидко нарощують свої військово-промислові комплекси, свої бюджети. Ну, по суті, ми бачимо дуже стрімкі реорганізаційні процеси В Європі. Але треба зауважити, що ці процеси почалися, на жаль, не 3 з лишнім роки назад, коли почалася оця агресія Росії відносно війни, бо тоді ще Європа спала. Вона так, знаєте, якби так трішки сонно, ліниво дивилася, що там робиться в Україні з цією агресією, ну, щось трохи допомагала, потім трішки проснулася, почала допомагати більше. Ну, все це таке, знаєте, був якби вяло, тікучий і довгий, нудний процес, не такий, якби нам би українцям хотілося. Бо Європа дуже багата в дійсності. Але дивіться, що відбулося. Як тільки Трамп став президентом і почав робити це неадекватності, тоді, мені здається, Європа отримала не повне пробудження, а вона отримала холодний душ і шок. І ось тут темпи збільшилися, як на мій погляд, ну, в рази, а то й в десятки разів. Реорганізації, нарощування військових бюджетів, допомоги Україні. Тобто вони зрозуміли, знаєте, як у цій приказці, що спасіння потопаючих – діло рук самих потопаючих, що тепер цього стратегічного партнера, на якого вони повністю опиралися, як на військовий блок, ну тепер уже його по суті немає. Мало того, там же є зараз прогнози про те, що Путін знаходиться настільки в патовій ситуації, що йому якось треба виходити із цієї ситуації. Він не може програти війну Україні, але він хоче програти війну блоку НАТО. Тому що якщо взяти пропаганду Росії на сьогоднішній день, то якщо взяти соціологічне дослідження росіян з глибинки, а не з Москви, наприклад, то вони будуть говорити про те, що а з ким війна? З Україною? Та ні, ми воюємо з НАТО, а Україна член НАТО. Ну, така дурня. Тобто їхня пропаганда для того, щоб не показати слабкість Росії, що Росія по великому рахунку програє війну Україні в стратегічному плані, вона в мозги цих росіян вдалбує про те, що Росія воює з НАТО. Відповідно, ця ж брехня, ну, рано чи пізно скриється, значить її треба підтвердити. Що говорять зараз військові аналітики і експерти? Про те, що Путін прикладе всі зусилля, щоб все-таки виторгувати для себе за допомогою такої непрофесійної політики Сполучених Штатів Америки вигідні умови призупинення війни в Україні. Не завершення, а призупинення. Рік-півтора йому треба для того, щоб максимально накачати м'язи, тому що зараз весь військово-промисловий потенціал і всі війська знаходяться по великому рахунку задіяні на війні з Україною. Значить, треба що зробити? Треба призупинити війну, а потім треба чуть-чуть піднакопити, і 150-200 тисяч військ буде більш чим достатньо, щоб атакувати Прибалтику. І не для того, щоб захопити Прибалтику, а потім піти туди на Польщу, на Францію і туди далі. Ні. Для того, щоб розпочати військовий конфлікт, можливо, провокаційний спочатку, але все-таки розпочати, скажімо, війну з європейськими країнами, блоком НАТО, для того, щоб перевірити цю сумнозвісну п'яту статтю і побачити, як цей блок весь буде реагувати. А потім підписати мирний договір на завершення і таким чином, знаєте, вийти з цієї складної ситуації, сказати, ну так ми ж змушені були підписати мирний договір з НАТО. Ну, може, я помиляюсь, звичайно, але, скоріше всього, ми цей сценарій побачимо, ну, найближчі роки. Висновок. Світ став нестабільним. У цьому світі порушена та конструкція, про яку я говорив, геополітична, військова конструкція. У цьому світі вимальовується новий союз. Це коли Європейський Союз, скажімо, робить певну трансформацію в себе, і вже зараз є 30 країн, які між собою підписали військово-політичний союз. Він не особливо зараз популяризується, але це щось така якби альтернатива того, ну, незрозумілого НАТО, на який сьогоднішній день опиралася Європа, і який вроді би юридично є, а економічно-військово його вже нема, бо Америка відходить в сторону. Відповідно, європейці вже роблять переформування в себе, і чим це добре для України, тому що такий новий європейський фінансовий, політичний, економічний, військовий союз не може бути без України. Україна тут форпост, тобто в цьому союзі однозначно буде Україна. Ну а я вже в попередніх своїх відео говорив, що війна – це в першу чергу економіка, і це в першу чергу гроші. То якщо взяти сумарний потенціал валового внутрішнього продукту Євросоюзу і той самий Росії порівняти, то це приблизно 1 до 8, 1 до 10. Тобто, ну, сумарно Європа там як мінімум 8 разів багатша, сильніша, економічніша в плані економіки відносно Росії. Але зараз вона слаба. А слаба в якому плані? У них багато грошей, ну, у них мало війська, мало зброї. Отака ситуація. А це за один день і за один місяць не робиться. Це роки треба. І, на жаль, вони ж, по суті, майже розформували свої війська і свої армії. От яка штука. І на це все треба час. І за чого треба розуміти, що Україна оці, по суті, 3 з лишнім роки не просто воює з Росією, вона, по суті, убезпечує Європу від дуже легкої окупації. І на завершення. Путін допустив надзвичайно велику і трагічну для нього і для Росії стратегічну помилку, коли напав на Україну. Знаєте, як кажуть в народі, не на того напав. Якби він напав на Європу, а не чіпав Україну, невідомо, чим би та європейсько-російська війна могла закінчитися, і чи вступились би тоді Сполучені Штати за Європейський Союз, чи не вступились би. Так що, ну, будемо жити, будемо бачити, чим це все завершиться, але говорю вже вкотре повторюю, що новим геополітичним лідером я бачу оновлений Європейський Союз. Друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, для його популяризації буду вдячний, якщо ви залишите свої там вподобайки, запитання, коментарі. Дякую і на все добре.